Доброго дня, 7 клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тему механічна робота, енергія, ось ККД, прості механізми. Поїхали. Перше питання 4.1. Встанови відповідність між назвами та позначеннями фізичних величин. Отже, механічна робота, звісно, це буде літера А, 1D. Потужність, звісно, це літера N, тобто 2G. ККД механізму, ось така літера, яка читається ета, 3В. І повна механічна енергія тіла – це літера Е. Отже, буква А буде. 4.2. Встанови відповідність між фізичною величиною та одиницею вимірювання. Отже, поїхали. Механічна робота, звісно, вимірюється в джоулях 1Б. Потужність вимірюється в ватах 2В. Момент сили ньютон помножений на метр 3D ставимо. І сила, звісно, вимірюється в ньютонах 4А. Наступне 4.3. Встанови відповідність між фізичною величиною та формулою. Так? Дивимося з тобою уважненько. Отже, кінетична енергія. Кінетична енергія залежить від маси та квадрату швидкості, поділена на 2. Отже, 1В. Потенціальна енергія пружно деформованого тіла, яка залежить у нас аналогічно за цим, тільки тут буде КХ квадрат. Отже, це буде 2А. Потенціальна енергія тіла, піднятого на певну висоту MGH, тобто 3B. І механічна робота. Механічна робота, дивимося, де вона у нас тут. Ось вона, сила помножена на відстань 4D. Питання 5. Як розрахувати ККД механізму? Ми з тобою знаємо, що це взагалі в загальному вигляді це корисна робота поділена на повну роботу. Ось, і помножена на 100%. А вже в залежності від того, який простий механізм, там буде змінюватися у нас і корисна робота, і повна робота відповідно. Чому на практиці корисна робота завжди менша за повну роботу? Тому що витрати у нас в результаті того, що є тертя. Тертя в блоці, тертя при піднятті по похилій площині і так далі. Тобто основною причиною є наявність сили тертя. Тому, коли, наприклад, нам потрібно з тобою піднімати на певну висоту якийсь вантаж, ми маємо з тобою враховувати, що крім того, що ми з тобою рухаємо по поверхні, ми маємо ще долати силу і тяжіння, і силу тертя, правда? Ось, коли ми використовуємо з тобою якийсь блок, ми розуміємо, що навіть у нерухомому блоці у нас з тобою буде ось тут тертя цієї нитки мотузки об сам блок, і ось тут, там, де він зачеплений, теж є тертя. Саме вона є причиною. Рухаємось далі. Шосте питання. Користуючись позначеннями, напиши формули обчислення ККД для простих механізмів. Отже, у нас є нерухомий блок, рухомий, похила площина і важіль. Основні прості механізми. Так? Отже, дивимось, нерухомий блок. Корисна робота в даному разі це є підняття ось цього вантажу на певну висоту. Отже, це буде MGH.
Поділити, а в даному разі mg – це є сила F1, тобто можна написати F1 помножене на H, так? А мотузка буде у нас опускатися на ту саму висоту, наскільки у нас підніметься цей вантаж. Тобто H у нас скорочується, тому F1 на F2, ну і, звісно, ще й на 100%. Далі, тут у нас ситуація майже аналогічна, тут у нас підняття F1 на висоту H1, але враховуючи те, що ми застосовуємо силу F2, і вільний кінець мотузки буде видовжуватися удвічі більшу величину, ніж висота, на яку підняли. Тобто тут у нас буде 2H1, тобто дві ось такі висоти. Таким чином ми пишемо з тобою, що це буде H скорочується, F1 поділене на 2F2, ну, звісно, ще й на 100%. Далі, якщо у нас з тобою похила площина, то в цьому разі піднімаємо ми, корисна робота – це підняття, ось воно, mg, так? Тобто F1 помножене на висоту H, тобто знову підняття відбувається, а застосовується сила F2, яка рухає вздовж похилої площини довжиною L, отже F2L, ну і на 100%. І залишається важель. Щодо важеля, то тут у нас ситуація аналогічна. Ми з тобою розуміємо, що в цьому разі у нас важель, коли буде підніматися чи опускатися, ось, наприклад, ось так було, так? Ось ми маємо його підняти на висоту, ось таким чином. Тут буде H1, а тут, відповідно, ось ця висота, це буде H2. А враховуючи те, що ось ці трикутники у нас подібні, як ви говорите на геометрії, то, відповідно, відношення H1 до H2 буде таким самим, як L1 до L2. І тому можна записати, що корисна робота – це буде підняття вантажу, отже, F1 помножене на H1 за правилом, так? Застосовується сила F2 на H2, вона буде рухатися, але замість H1 і H2 можна взяти відношення їх плечей цього важеля F1 на L1, F2 на L2. Ну і, звісно, ще додати тут 100%. Ось таким чином можна знаходити. Ось тобі формули, будь ласка, користуйся. Питання 7.1. Сформулюй золоте правило механіки Архімеда. Ми з тобою знаємо, що при використанні будь-якого простого механізму, а в даному разі дівчина використовує важіль, щоб підняти ось цей вантаж на певну висоту H2, так, вона має опустити більший довший кінець на H1. І в цьому разі вона виграє в силі, але програє у відстані. Ось, і в даному разі у нас буде, де виграємо у силі, там програємо у відстані. 7.2. Запиши це правило математично, скористайся позначеннями, наведеними на рисунку. Тобто момент сили М1 дорівнює моменту сили F2. Так, правило моментів, правило умови рівноваги важеля. І в цьому разі М1 це буде F1 помножене на H1, F1 на H1 дорівнює F2 на H2. Чому я не пишу F1, адже момент у нас це сила помножена на плече, так? Чому я не пишу тут L1 і L2? Тому що у скільки разів довше плече, у стільки разів буде вищою висота, на яку треба буде його опустити, це плече. Ось, тобто пряма залежність. Таким чином ми з тобою пишемо одразу ось таким чином. 7.3. Напиши, який виграш у роботі дають прості механізми. Жоден з них не дає виграшу в роботі. І це є також золоте правило механіки Архімеда. Жоден простий механізм не дає виграшу у роботі. 7.4. Який виграш у силі можна отримати, використовуючи важіль так, як зображено на рисунках? Необхідні вимірювання виконай за допомогою лінійки на рисунках. Стосовно першого рисунка, дивися, він тут у нас трошки обрізаний, ми бачимо, що ноги обрізані в дівчинки і в хлопчика, але приблизно будемо розуміти з тобою, що під цією ногою у дівчинки, тут, де знаходиться край цієї палиці цієї, ось важеля фактично, тут буде точка опори. Ми бачимо з тобою, що він використовує довге плече, отже, він програє у відстані, програє у висоті, на яку піднімає. Проте він буде застосовувати меншу силу. Сила буде F менша, ніж вага дівчинки у 3 рази. Стосовно другого рисунка, то ми з тобою бачимо, що тут у нас ось тут прикладається вага хлопчика, так? Ось, а тут у нас сила, тут, до речі, вектор ми маємо поставити. Ось, тут у нас плече, дивимося, маленьке, тут плече велике, бачиш? Ось, це говорить про те, що у скільки разів у нас змінюється, тут нехай буде якесь L1, а тут L2, у скільки разів вони у нас відрізняються, у стільки разів у нас будуть відрізнятися і сили. Отож, якщо взяти лінійку, прикласти і подивимося, що ось тут у нас 1 сантиметр, а тут, відповідно, 3 майже, трохи більше, 3,7, ну 3,5 давай візьмемо, так, щоб для зручності нам було. Отже, L1 3,5 сантиметри, а L2, звісно, це не сантиметри тут мають бути, можливо, тут метри чи ще щось, але для нас з тобою по рисунку ми з тобою беремо сантиметри. Тобто плечі у нас відрізняються у 3,5 рази, бачиш? Отож робимо висновок, що у скільки разів за правилом рівноваги важеля у нас там іде, що F1 на F2 дорівнює L2 на L1. Тобто обернена залежність, обернена. Таким чином ми робимо з тобою висновок, що F буде менше, ніж вага хлопчика у 3,5 рази. Ось. Чому так? Тому що дівчинка використовує більше плече, значить вона програє у відстані, але при цьому вона виграє у силі. Бачиш, навіть менша тут стрілка. Ось, а тут ми спеціально намалювали довшу, вона має бути дійсно довшою, бо вага хлопчика буде більша, а сила, яку дівчинка використовує, менша у 3,5 рази, так само, як відносяться плечі.
Задачі 8.1. Яку роботу потрібно виконати, щоб підняти мішок цукру масою 50 кг на другий поверх будівлі? Висота поверху становить 3 метри. Давай ми з тобою одразу визначимося, що висота одного поверху 3 метри піднімають на другий поверх. Отже, 3 множимо на 2 буде одразу 6 пишемо. І знайти нам потрібно роботу. Оскільки відбувається підняття певного вантажу, то робота в даному разі це буде mg помножене на h. Тобто треба просто порахувати. Пишемо 50 кг, множимо на G 10 ньютонів на кілограм, множимо на 6 метрів, кілограми скорочуються, і в цьому разі ми з тобою отримаємо 30 і ще 2 нулики. Ньютон на метр – це буде джоуль. 3000 джоулів потрібно таку роботу виконати, щоб підняти мішок цукру. 8.2. Чому дорівнює потужність насоса, що за півгодини, дивись, ось тут бачиш, як нам час написали, півгодини, нам це треба врахувати. За півгодини з колодязя глибиною 30 метрів викачує 7200 літрів води. Значення густини води знайди в довідниках. Ось зараз ми це зробимо. Час 30 хвилин, 1800 секунд. Далі глибина 30 метрів, об'єм води. Одразу переводимо в дециметри кубічні, а 1 літр – це є 1 дециметр кубічний. Отже, ось так можемо з тобою записати. Або якщо перейти одразу до метра кубічного, то треба поділити ще на 1000, буде ось так. Далі, тепер густина. Густина води у нас це 1000 кілограм на метр кубічний. І знайти нам потрібно з тобою потужність насоса. Потужність за означенням – це є А поділити на Т, робота, що виконується за певний час. В даному разі, оскільки підняття води відбувається, насос качає воду вгору, правда, це піднімання води. Отже, робота – це буде сила помножена на висоту, тобто підняття води використовується певна сила, помножена на висоту, на яку треба підняти. В даному разі сила, що прикладається, зрозуміло, що вона має бути так само mg і помножене на h, тобто піднімаємо силу рівну, хоча б рівну, як сила тяжіння. Ось, і тепер маса. Що стосовно маси, давай подивимося маса. Для неї в нас є густина і об'єм, відома формула. Ось, і разом ось тут ми напишемо, що А дорівнює РО, В, G, H. А тепер підставляємо сюди. Отже, що ми отримаємо? N дорівнює, пишемо замість РО, пишемо 1000, помножити на об'єм на 7,2 на G, на H, ділимо на T 1800, скорочуємо по 2 нулі. Можна 18 і 30 скоротити, так, можна, ну, різними шляхами рахуємо. Це буде 1200, тобто математику застосовуй, як тобі подобається, в кінці кінців у тебе має вийти в будь-якому разі 1200 Вт.
8.3. Вантаж масою 36 кг рівномірно переміщують вздовж похилої площини, довжина якої 2,4 метра, висота 60 см. ККД установки 60%, яку силу потрібно прикласти, щоб підняти вантаж вгору. Отже, маємо прикласти певне зусилля F, яку будемо шукати з тобою. Ось тут пишемо, що F ми будемо шукати. Відома довжина похилої площини, відома висота у нас з тобою, навіть відома маса цього вантажу. Висоту ми одразу в метри переводимо з тобою, не забуваємо про те, що у нас ще є тут ККД. Ну, я його ось тут уже напишу, бо там немає місця. Перевожу одразу в десятковий дріб. Задачі, які містять в собі ККД, треба розв'язання починати саме з них. Оскільки ми ККД перевели з тобою в десятковий дріб, 100% я вже тут не пишу. Тепер ми сьогодні повторювали вже, яким чином визначаємо. Отже, тут у нас MGH, а тут у нас F помножене на L. Підставляємо те, що ми маємо. Отже, ККД у нас 0,6 дорівнює маса 36 помножене на 10 помножене на H на 0,6. Ділимо F у нас, шукаємо ми його, L 2,4. 0,6 дорівнює, дивись, якщо це порахувати, 36 на 10 на 0,6 і поділити на 2,4, у нас вийде з тобою 90, поділити на F. І тепер звідси ми бачимо з тобою, щоб знайти F, треба 90 поділити на 0,6. І утворюється у нас число 150 ньютонів. Ось такою буде сила. 8.4. Чому дорівнює ККД важеля, за допомогою якого шафу масою 200 кг рівномірно піднімають на висоту 3 см. Водночас до більшого плеча важеля прикладають силу 400 ньютонів, а точка прикладання сили опускається на 20 см. Отже, ситуація у нас така. Тобто шафа піднімається на висоту H1 3 см, так, переводимо в метри одразу, а цей вільний кінець опускається у нас на висоту H2, який становить 20 см. Ось, маса шафи у нас є, і маємо з тобою силу F 400 ньютонів. F 400 ньютонів. Знайти потрібно ККД. Покажемо силу, яка буде діяти у нас на цей кінець важеля. Розуміємо з тобою, що вона є більшою, ніж ось ця сила, так? Тому що він дуже важкий цей. От. І, до речі, ми його поставили на плече, яке коротше, ніж це плече. Отже, зрозуміло, що там, де ми програємо у відстані, ми виграємо в силі, тобто сила F буде менша. Добре, тепер давай ми з тобою зараз запишемо формулу для ККД. Пишемо ККД, звичайно, це корисна робота на повну роботу. Початок завжди один і той самий, як бачиш, формулу нам треба писати. Оці відсотки я можу писати, можу не писати. Якщо в задачі у мене треба шукати ККД, я можу написати. Якщо воно відоме, то я краще перевожу його в десятковий дріб, щоб вони у мене не заважали тоді. Добре, тепер корисна робота. В даному разі корисна робота – це підняття вантажу. Отже, MG на H1. Ось так. А корисна MGH1. Повна робота, А повна, це буде сила помножена на висоту H2. І тепер ми можемо з тобою записати, що ККД це буде MGH1 на FH2 і на 100%, бо нам його треба буде порахувати. Ось. Ну, залишається лише підставити. Підставили. А тепер дивимося, 200 і 400 скоротили, тут буде 2. 10 і 2 скоротили, тут буде 5. Тепер дивимося сюди, кілограми скорочуються, ньютони скорочуються, метри скорочуються. Прекрасно. І тепер ми рахуємо. У нас утворюється ось таке значення ККД. 8,5. Вантаж масою 30 кг піднімають на висоту 10 метрів за допомогою нерухомого блока, діючи на мотузку із силою 400 ньютонів, чому дорівнює ККД механізму. Отже, є маса вантажу, висота, на яку треба підняти, сила, яку прикладають з іншого боку, тягнучи за мотузку, і ККД треба знайти. Формула у нас є з тобою, тепер розбираємося, що таке корисна і повна робота. Ми вже про це сьогодні, в принципі, говорили. Отже, нерухомий блок у нас не дає ніякого виграшу в силі. Корисна робота визначається як підняття вантажу MGH, а повна робота визначається як сила, помножена також на H. H дорівнює довжині мотузки, H дорівнює L в даному разі. Ось, і тому, коли ми з тобою зараз підставляємо, ККД у нас буде MGH на FH, H у нас скоротиться, і буде ось така ситуація. Отже, ККД обчислюємо. Бачимо, що у нас кілограми скоротяться, ньютони скоротяться, по два нулики можна скоротити і отримаємо 75%. І остання задача на сьогодні в цьому уроці номер 8.6. З якою швидкістю має бігти людина масою 81 кг, щоб її кінетична енергія дорівнювала енергії кулі масою 9 грам, яка летить зі швидкістю 600 метрів за секунду? Отже, у нас з тобою є маса людини, маса кулі. Дивися, грами одразу в кілограми переводимо. Швидкість кулі, і треба знайти швидкість людини за умови, що кінетичні енергії у них будуть однакові для людини і для кулі. Кінетична енергія в будь-якому разі визначається як mv квадрат поділити на 2. Ми з тобою цю формулу знаємо. Отже, можемо записати, що m для людини, маса людини на швидкість людини в квадраті поділити на 2 дорівнює. Тепер для кулі аналогічно маса кулі, швидкість кулі в квадраті поділити на 2. І математика дозволяє нам ось так скоротити. І тепер ми бачимо з тобою, що швидкість людини, V людини в квадраті дорівнює маса кулі на швидкість кулі в квадраті треба поділити на масу людини. Ось спочатку, а потім ще й взяти корінь з цього виразу, адже у нас тут з тобою квадрат, а треба просто швидкість людини. Підставили ми з тобою, бачимо, кілограми можна скоротити. Можна скоротити ось таким чином, тут буде 0,1 тисячна, а тут буде дев'ятка. 36 і 9 також можна скоротити, тут у нас буде з тобою 4 і 4 нулі.
І буде 40. Так, і дивимося, тут буде метр квадратний за секунду в квадраті. Бачиш, що ми з тобою отримали зараз? Ось, а тепер, щоб просто знайти швидкість, нам треба на калькуляторі взяти корінь з цього числа. Отже, пишемо корінь з 40 метрів квадратних за секунду в квадраті. І якщо ми говоримо про корінь, то це, в принципі, тема 8 класу, насправді, в алгебрі, так? Ну, запишемо зараз, скільки це буде. Це буде приблизно 6,3. І дивись, корінь квадратний з квадратних метр квадратний секунду в квадраті просто записуємо як метр за секунду. Якщо ви це ще не вивчали, то у 8 класі, здається, корінь вивчається на уроках алгебри. Добре, на сьогодні все. Ось така фізика сьогодні у нас з тобою була. Якщо тобі сподобалось, якщо все було зрозуміло, будь ласка, постав лайк, не пошкодуй. І працюємо з тобою далі, рухаючись поступово до кінця навчального року. На все добре, до наступного разу.